Вітаємо на каналі Nasintrav. Сьогодні розповімо, як правильно обрати насіння для газону на схилі, щоб трава не змивалась, виглядала красиво і не потребувала надмірного догляду. Схили – це не просто ділянка з ухилом, це особливі умови. Дощова вода змиває ґрунт, сонце сушить верхні шари, а косити складно, тому вибір правильного насіння – ключ до успіху. Основні виклики при посадці газону на схилі. Надійна основа для закріплення кореневої системи. Щоб надійно зафіксувати ґрунтовий шар газону, спочатку відсипте землю, кожен пласт ґрунту зволожуйте та утрамбовуйте. Газон посійте зверху зволоженої та утрамбованої землі. Посухостійкий сорт трави. При виборі сорту газонної трави необхідно враховувати розташування ділянки. Південна сторона висихає швидше. Оптимальна вологість ґрунту. Уникнути посухи газону допомагає і монтаж автоматичного поливу. Іноді вологі схили дренують, щоб з них активніше йшла вода. Найкраще на схилах працюють спеціалізовані газонні трави для укріплення схилів, які можна знайти на нашому сайті. Зокрема, вони повинні бути з глибоким та міцним корінням, щоб утримувати ґрунт, стійкі до посухи та бідних ґрунтів. Схили часто пересихають, невибагливі у догляді, бо косити на схилах складно. Ось ідеальні трави для схилів. Райграс багаторічний, дуже швидко проростає, добре закріплює ґрунт і створює щільний дерен. Потрібно підсівати кожні 2-3 роки, бо він недовговічний. Вівсяниця червона має чудову здатність розростатися завдяки повзучим пагонам. Стійка до посухи, формує густий газон навіть на бідних схилах. Біла конюшина ідеальна для сухих сонячних схилів, дуже невибаглива, не потребує частого косіння, забиває своїм ростом бур'яни. Низькоросла, до речі, і майже не потребує косіння. Підготовку ґрунту дуже важлива. Прибери з ділянки каміння, коріння, пеньки, чагарники та бур'яни. Проведи розпушення ґрунту на глибину 10-15 см та вирівняй поверхню. За потреби додай шар родючого ґрунту, якщо існуючий шар занадто тонкий або бідний. Облаштуй схили. На дуже крутих схилах зроби терасування завдяки георешіткам. Це такі деталі з пластику товщиною 1,5 мм. Сформуй широкі уступи, підпірні міні-стіни для кращого утримання ґрунту та рівномірного зволоження. Якщо схил середньої кручі, вирівнюй поверхню у напрямку зверху вниз, щоб насіння не змивало дощі. Посів насіння. Рівномірно розсій насіння газонних трав по поверхні ґрунту. Засип посів тонким шаром 0,5-1 см пухкої землі або торфу, щоб насіння краще зійшло. Для схилів бажано використовувати пресувальні латки або злегке прикочування, щоб ущільнити ґрунт та закріпити насіння. Полив та догляд. Акуратно поливай схил дрібнодиспенсерним розпилювачем, щоб не змивати насіння. Поливати, до речі, слід регулярно, підтримуючи ґрунт злегка вологим до появи сходів. Це від 7 до 14 днів. Порада. На крутих схилах добре працюють травосуміші зі злаків, конюшина або гідропосів, посів насінням разом з клеючими речовинами, які утримують його на поверхні.
Хочеш гарний стійкий газон навіть на найскладнішому схилі? Обирай правильне насіння з гарантією якості від Nasintrav. Або ж бажаєш придбати вже готову суміш для схилів? Пиши в коментарях, що ти думаєш. Підписуйся, став лайк і до зустрічі в нових відео.